Розстріляли трьох українських військовополонених в Волноваському районі Донецької області. Про це інформує Донецька обласна прокуратура. Там зазначили, що під час штурмових дій окупанти оточили українських захисників, змусили їх скласти зброю, здатись в полон, а потім розстріляли їх з автоматичної зброї. Уповноважений Верховної Ради України звернувся до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста з офіційними листами стосовно грубого порушення міжнародного гуманітарного права Росією. І зараз Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, з нами на прямому зв'язку. Мої вітання вам, пане Дмитре.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Прийшла відповідь від ООН і Червоного Хреста чи ні?
Ще очікуємо, як і очікуємо відповіді по подібним листам, які я надсилав раніше. Як правило, ми бачимо, що структури Організації Об'єднаних Націй включають інформацію, яку отримують від мене щодо порушення російськими військовими Женевської конвенції, міжнародного гуманітарного права, передають цю інформацію до відповідних структур, які накопичують, обліковують цю інформацію, але ми очікуємо трошки іншої реакції. Ми очікуємо реакцію, що будуть застосовані реальні методи впливу на росіян. Наприклад, запущений додатковий інструмент санкцій, або нарешті наші міжнародні партнери нас підтримують в створенні спеціального трибуналу, який засудить росіян за всі ті воєнні злочини, які вчиняють на території України вже більше ніж 11 років. За інформацією, яка є у мене, вона отримана від Офісу Генерального прокурора, станом на початок цього місяця росіяни скоїли вже більше ніж 160 тисяч воєнних злочинів на території України, в тому числі злочини, пов'язані з вбивством українських військовополонених.
Невелике уточнення от по ООН і Червоному Хресту. Враховуючи цю жахливу статистику і ту кількість листів, це ж не перші листи, які ви пишете в ООН і в Червоний Хрест. Я правильно зрозумів, що по жодному з ваших листів відповіді немає від цих організацій?
Ну, відповіді є, що вони взяли до відома цю інформацію.
О.
Відповіді я отримую від Організації Об'єднаних Націй, як я і сказав. На жаль, я не бачу швидкої реакції з боку Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони інколи повідомляють, що всі відомості, які вони отримують від мене, як і від інших органів влади України, вони їх обліковують. Під час мого нещодавнього візиту, чергового візиту в Женеву, я вкотре зустрічався з президенткою Міжнародного комітету Червоного Хреста. Я вкотре піднімав це питання і казав, що ми розуміємо ваш мандат, він унікальний. На жаль, немає інших міжнародних організацій, які повинні забезпечувати захист прав військовополонених. Українських військовополонених на території РФ, на тимчасово окупованій території України можуть тільки ваші фахівці хоч якось забезпечувати. А в разі, якщо ви отримуєте від нас подібну інформацію, де росіяни просто впритул вбивають українських військовополонених, ви, на мій погляд, ви зобов'язані реагувати. Це можна робити в різний спосіб. Не обов'язково це казати публічно, хоча, наприклад, ми як держава, ми кажемо про це публічно і вимагаємо, щоб міжнародні організації робили те ж саме. Але ви повинні це фіксувати, передавати на територію Російської Федерації, інформувати всі країни, які можуть потенційно впливати на позицію Російської Федерації і змінити цю ситуацію. Ну, не можемо ми постійно жити в умовах, коли постійно фіксуємо страти українських військовополонених і немає жодної реакції. І інше, так само ми десь просимо, десь вимагаємо реакцію з боку міжнародних партнерів, тому що слова глибоке занепокоєння вкотре від побаченого, як росіяни вбили українців, українських військовополонених, нас не можуть заспокоювати. Ми просимо, щоб були реальні дії. На мій погляд, це відкриття кримінальних проваджень на рівні Міжнародного кримінального суду. Якщо МКС, ми бачимо, не може застосувати зараз реальні юридичні повноваження по відношенню до вищого керівництва Російської Федерації, будь ласка, давайте започаткуємо спеціальний трибунал. Це українська пропозиція, яка обговорюється роками, але ми не бачимо там вже імплементації цієї пропозиції. Ніхто не створив, і у мене інколи таке враження, що просто намагаються заговорити цю проблему. Так, всі розуміють, росіяни порушники, вони агресори. Всі розуміють, що сучасна система захисту прав людини в світі юридично існує, фактично не існує. Немає системи, яка може захистити права людини на території всіх країн і на території РФ, на тимчасово окупованій території України. Отже, треба щось міняти. Що у України є пропозиції? Бачите агресора? Давайте міняти терміново міжнародне гуманітарне право, куди ми повинні вписати конкретні дії, що ми можемо разом робити по відношенню до країн агресії. Це санкції, реальні санкції, економічні, дипломатичні, політичні. Тобто ця країна повинна бути обмежена в усьому. В отримання фінансування, отримання нового обладнання, з нею повинні розірвати всі відносини, перестати купувати газ, нафту. Таким чином, якщо б це принаймні, на наш погляд, почали обговорювати в світі, Це змусило б Путіна врешті-решт зупинятися. Знову ж таки, це наша позиція. Деякі країни нас підтримують, але загальної підтримки на рівні світових організацій ми не бачимо. І в цьому є основна проблема.
Пане омбудсману, стосовно захисту прав військових в різних сферах, у нас тут всередині країни, це і по отриманню статусу учасника бойових дій, по охороні здоров'я, по медичному забезпеченню, грошовому забезпеченню. Таких кейсів багато. І які сфери я ще пропустив?
Так, багато. У мене є окремий напрямок – це захист прав людини в секторі безпеки і оборони. Тільки по цьому напрямку я отримав приблизно 30 тисяч звернень в 2024 році. Загальна цифра звернень, які я отримав, 123 тисячі 221. Основна частина по цьому напрямку – це якраз звернення від родин військовополонених осіб, зниклих безвісти, в різні проблеми. Наприклад, родини довготривало не можуть отримати довідки, не можуть отримати фінансове забезпечення щомісячно. У когось проблеми в спілкуванні з військовими частинами, у когось проблеми в спілкуванні з представниками ТЦК СП. Колись ми бачимо, був у нас період, коли ми побачили системна проблема щодо отримання проблеми в отриманні одноразової грошової допомоги, пов'язаної з пораненням. У нас було декілька місяців, коли був просто всплеск цих звернень, що завжди я роблю. Це перше, це ініціюю і проводжу закрите засідання, обов'язково залучення Міністерства оборони, різні департаменти, правоохоронні органи. Як правило, після цього завжди міняється ситуація. Ми рекомендуємо внести зміни, якісь внутрішні положення. Тут я можу тільки подякувати, що з боку Міністерства оборони завжди чітка, швидка реакція. Але тим не менш, я бачу, що по напрямку захисту прав діючих військових, ветеранів, є ще складні питання, з якими треба розбиратись. І я тут думаю, що та інституція, наша інституція, яка була розрахована на захист прав людей в мирний час, так би мовити, ніхто ніколи не думав, що кількість військових буде настільки збільшена у нас в Україні. Зрозуміло, це автоматично від нас, як від органу реагування, вимагає десь швидкої реакції, збільшення людей по цьому напрямку, Я переробив наші внутрішні процеси саме задля того, щоб максимально швидко показувати ефективні результати в нашій діяльності. У нас тільки через телефон гарячої лінії я отримав більше ніж 10 тисяч звернень від діючих військових в 2024 році. Різні питання, результатами стало те, що ми організовували моніторингові перевірки, десь приїжджали військові частини, на полігони. Я не дуже часто це показую публічно, враховуючи поточну ситуацію, що війна з Російською Федерацією продовжується. Але тим не менш, те, що ми не показуємо публічно цей напрямок, не означає, що ми юридично його не відпрацьовуємо. І завжди ми робимо таку статистику. Звернення надійшло. Для мене звернення закінчується тільки тоді, коли відновлено порушене право заявника. Таку окрему статистику ми ведемо, і приблизно 50% всіх звернень до нас в той чи інший спосіб ми відновлюємо порушені права. По іншим десь просто довготривала може бути робота, а хтось звертається просто за елементарними роз'ясненнями, де отримати інформацію, до кого додатково звернутися. Але проблему я бачу, от якщо ми торкнулися це питання, дуже коротко, я бачу в тому, що громадяни України в першу чергу починають самостійно захищати свої права за допомогою адвокатів, замість того, щоб звертатись до нас. І я подивився статистику, скільки звернень я отримав через адвокатів і напряму. І скажу відверто, що ми бачимо, що більше заходить звернень вже до адвокатів. Це автоматично означає, що громадяни України почали використовувати цей інструментарій замість того, щоб звернутись напряму до нас. І це для мене не є позитивним сигналом. Це є, напевно, негативний сигнал для нас всіх, як для держави України. Тобто я хочу донести, користуючись нагодою, інформацію, що, шановні громадяни України, для того, щоб звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, не треба наймати адвокатів. Є абсолютно прості процедури, є електронна адреса, є телефон гарячої лінії, ми приймаємо всі звернення. У нас на території всієї України відкриті громадські приймальні в усіх регіонах України. Інформацію ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Кожного дня мої співробітники проводять безліч зустрічей, надають консультації, допомогу. Тому робимо, що можемо, але нам треба робити, напевно, ще більше кроки по відношенню до наших військових, до родин наших оборонців, героїв, героїнь.
Дякую. Спасибі вам, пане Дмитре, за те, що знайшли час доєднатися і роз'яснити ці моменти. Дмитро Лубінець – це уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Він був на прямому відеозв'язку. До